Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні я залетів. Ой, в печеру. <laughs> Я вперше залетів в Майнкрафт. Ви давно просили мене, давно про це говорили. І залетів я не в звичайний Майнкрафт. Я добавив цікавий дуже датапак, і як ти вже зрозумів по назві просто цього відеоролику, з мобів будуть падати шмотки. І шмотки просто будуть рандомні. Я не знаю, що може впасти. Може впасти як і якась насінина, напевно, так і може впасти якийсь незеритовий меч там, наприклад, або якийсь, можливо, алмазний нагрудник чи щось таке. Обов'язково це все ми будемо перевіряти, а поки що я зробив, тобто добув своє перше дерево, ми робимо верстачок, бемц. Ой-ой-ой-ой, як то все непривично робити. <laughs> Давненько я не грав у Майнкрафт, тому я роблю дерев'яне своє перше кайло. Давай заберемо звідси верстачок. Відправимося до цієї самої печери, тому що, наскільки я зрозумів, просто всі ці речі будуть падати не з нейтральних мобів, типу якось оконяки, там свинки, знаєш, а саме з ворожих. Так, чекай, я загубив ту саму печеру. Тут, до речі, є лава, нічого собі, оце обалдеть. Так, давай добудемо трошечки камню. Камінь мені треба буде, щоб крафтити вже трошечки інструменти покраще. І було б дуже цікаво таке і дуже прикольно таке. Я поняв. Вибачаюсь. <laughs> Так, чекай, мені по цього кента прибити. Насправді то, а то він щось трошечки перепутав. Там є вугілля. Дорогоцінне, потрібне мені вугілля. Ти все-таки прийшов до мене. Да? Чорт, смердячий. Ти ще й друга за собою привіз. Все, я поняв. Я тікаю, я тікаю, тікаю. Ще й підгорів, ще й підгорів. На роботі. Все, хана мені, походу, да? Оце то я залетів в Майнкрафт, Дімич, тушитися бігом. Ні, не встигну. <laughs> Окей, let's go, я не буду здаватися. Давай, знаєш як? Я знаю. Я зроблю собі прямо зараз дерев'яну сокиру. Бем. Все. Тепер я готовий тому скелету надерти дупу. А де, до речі, печера? Ось до вона, да? Ні, це стоп, це не то. Може оце ось? І це не то. А де я був тоді? <laughs> Я загубив печеру, чекай. Оце, да? Да, ось він. Ой-ой-ой. А ну, пішов. Геть, смердячий, пердячий. Опа. О, до речі, з них же ж падає всякі приколи. Зачарована книга, на що упала, швидкість душ. Обалдеть, ще б я знав, для чого це. <laughs> Але я не знаю. Чекай. Десь тут був ще один скелет, і я б йому також надер дупу. Але проте тут нікого немає. Давай трошечки вугілля. Бемць. Сюди. Як мінімум для того, просто щоб зробити з цього факели. Факели, штука потрібна. Будемо трошечки просвічувати територію. Де б знайти залізко? Чорт його знає. Проте я знайшов знову вугілля. І там, до речі, вихід з печери. Цікаво, куди він веде. Боже, злякав мене. <laughs> Ага, там ще й кріпер, да? О, які ви там всі серйозні. Так, ну він зараз на мене буде агритись, тому я би насправді перший напав би на нього. Угу, я поняв. Слухай, це не так-то буде легко, як я гадав.
А ну, пішов вон отсюда. Бемц. Так, зілька опиту, хорошо, стак цілий. <laughs> Нормально, нормально. А ще я десь чую зомбі. Цікаво. Проте є певні проблеми. А проблема заключається саме в тому, що просто в мене нема їжі. В мене нема їжі, мені треба наверх, чекай. Так, ось до якась дірка. Да? А, ага. Ось вона. Тихо, стоп, бемц. Давай тоді я трошечки добуду ще камню, просто щоб зробити пічку уже і кам'яні ще інструменти, ну, як мінімум ту саму кирку. Трошечки переб'ю мобів, щоб у мене було поїсти, тому що треба регенитись, треба регенитись, треба привикати до Майнкрафту. Дімич. <laughs> Дімич. Це тобі не Роблокс, тут не все так просто, як може здаватись на перший погляд. Так, окей, Саня, sorry, проте куди? Ти занадто смачний, щоб тебе просто так відпускати. Окей, тут купа овечок, до речі. Ага. Не впала баранина, да? Ні, впала, хорошо. Тоді. Я беру отако верстак, бемц, пічка сюди, вугілля сюди. І баранина пішли, окей. А що в нас по сонцю? Сонце вже сідає, скоро буде ніч, не дуже то добре. Проте зараз будуть спавнитися купа мобів, і з них якраз саме таки можна буде вибивати ці всі приколи, тому, ти знаєш, даже, ну, непогано, ну непогано. Ми отако ще зараз робимо смолоскипи і, в принципі, в ажурі. Бемц. Він нам трошечки дає світла, правильно я розумію? Ну, наче да. Окей, тоді я зроблю скриньку і буду скидувати зараз сюди оцей весь всякий лут, який мені поки що не потрібен. Надо зробити дерев'яне кайло. Бемц, все, let's get it. І в цілому я би відправився знов в печеру, тому що я хочу знайти все-таки залізо. Треба обладунки. Треба обладунки. Опа, спайдер, здоров. Зараз ми йому настукаємо по морді, з нього щось випаде. Цікаве. Поняв тебе? Диви! То як ти мене б'єш? Давай отако, бемц. Оп, хорошо. <gasps> Незеритовий нагрудник. <laughs> Незламність 3, вогнестійкість 4. Обалдеть, все, let's go. Мені уже не так страшно битися з різними мобами. Проте, знайти б їх тільки. <gasps> Нічого собі тут печера. Обалдеть, здоров був. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. Опс, сюди, так. Незеритова штука якась мені упала. Я не знаю, чесно кажучи, для чого вона мені. Я просто тупо не пам'ятаю, не бахкай. Да. Я хотів би просто вибити з тебе щось. Диви, там купа просто мобів. Просто купа купецька. Що робити, Дімич, я не знаю. Так, на ендермена я б не сильно хотів з ним воювати, проте тут є ось зомбі. Зомбі. Так, старіна, давай отако я вам відкрию сюди дорогу і трошечки настукаю вам по лобі. Опа. Так, книжка. Ну, книжка це не дуже прикольно. Бем, ще одна книжка. Та куди ти бакаєш? Ну, він її взірвав, ладно. Окей. Де ви ходите всі? Де він? <gasps> Усьо ти, я поняв. Опа. <gasps> Штани випали, штани випали, штани. Та ти що? Так, захист, ремонт. Окей, суперсько. Бем. Бем.
Ще досвід. Ну, колби з досвідом це таке. Щось би ще серйозніше, щось би ще серйозніше. Скелет, здоров. Так, похилитись. У нас. Оп. <laughs> Ні, мені прям щастить, да? А, прокляття прив'язування. Он як. Зараз надіну і потім не зніму, да? Угу, не дуже хотілося би. Проте, напевно, прийдеться падати все-таки вниз, да? Я надів їх, да? Я їх надів, я хотів просто їх. Ладно, придеться поки що тепер з ними побігати. Ну і в цілому я зараз би вже вилазив би на поверхність, тільки. А звідки я був прийшов? Це що таке? Це залізо, да? Да, залізо, супер. Трошечки, трошечки, потрошечки добуваємо то все. Скільки? Три штуки мені випало. Ну, в цілому, на нову сокиру, в цілому непогано. Давай трошечки я оцього вугля з'їм. Чи може зробити кирку з цього? Слухай, я навіть не знаю. Хоча ні, наша мені кирка, якщо мені з мобів просто може впасти щось супер крутецьке, тому краще все-таки буде сокира. І я думаю, що в цілому можемо пробувати виходити звідси, да? Але оце тільки одна єдина біда. Згадати просто б шлях. <laughs> Я, правда, тільки що, крім зомбі, нікого тут не знайшов. <gasps> Поки що. Супер, якийсь лук. Чекай. Сила 4. Непогано. Так, давай звідси якось. Опа, залізо, залізо, залізо. Ага. Бем. Знову книжка. Рідність води, небесна кара. А я не пам'ятаю, до речі, що робить небесна кара, що саме це за зачарування таке. Але я тепер можу зробити і кайло, і сокиру з цим залізом. Ага, так, а як звідси вилізти? Чекай. У мене є кругляк. Го по кругляку, да? Так. Скелетика десь чую. Ага, ось сьо ти де. Бем, сказав. Опа, кварцеві блоки випали, да? Да, блоки кварцу. Ага. Дивись, зомбаки на мене вже загрились. Так далеко, жесть. Ну, по одному. Зелені, по одному. Бемц. Опа, отако, тихо. Золото і ще якась зілька. Ага, штанішки. Бемс, з тебе що випало? Лопата. <laughs> Лопата випала, окей. Захист 3. Ну слухай, має краще. Так то має краще, мені такі не потрібні. Ну і лопата це в цілому сюди. Це я ще просто отако робив, да? <laughs> Поля копав. Так, я би виклав оце, оце, оце. Нічне бачення, непогано. Можливо, якось я його використаю. Саме отаке, що мені прям зараз не потрібне, я все-таки складу. І давай залізко пережаримо. Бемц. Давай, давай, третій шматочок. Є, сюди. І давай, нова сокирочка. Бемц. Оп. Отако. Тепер мені оця просто не потрібна. Як, в принципі, і оце дерев'яне кайло. І я би пішов комусь би пику реально натовка. Ну, так, скелетикс. Бемц. Бемц. Сюди. 5 блоків оцих незериту. Обалдеть. Я чесно не знаю, ще як ними користуватися, але це по-любому обалдеть. <laughs> Чекай, десь просто попропадали всі моби. Де моби? Воно бачу скелета знов. Ну, і сюди сказав. Бем. О, золоті блоки. Ну таке. Так, кріпер, кріпер. Да. Спиною, напевно, просто тікати від них — це сама така погана ідея. А от від пауків. <gasps> Я поняв.
<laughs> Я поняв. Так, все, залізна сокира в баню пішла звідси. Я просто зараз. Обалдеть! Обалдеть! У мене є діамантики. Я тепер роблю собі і сокиру, і кайло тако, божечки. Та? Все. <laughs> Все. Мені уже на то все байдуже, розумієш? У мене 1,5 стаки алмазів, йой! Оце повезло так повезло. Так, чекай, скелетикс. Але тут ще й кріпер, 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 кріпер. Оп, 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 не бакай, ну за що? Ти іди сюди. Пемц, що впало? Залізні чоботи якісь. Швидкість душ. Та! Щось ти якийсь бідний скелетик. Опа, зомбі. Бемц, бемц. <gasps> Нагрудник! Нагрудник! Оце, до речі, суперсько. Ще один. <laughs> Поняв? Захист 4, незламність 3, а цей незламність 3, рідність води. Оцей крутіше, тому я оцей просто викидую. В цілому він мені не потрібен. Знаєш що? Мені не помішало б, якщо по-чесному, скрафтити стріли, і було б дуже прикольно, аби у мене була десь книжка з зачаруванням на нескінченність стріл. Тому що досвіду у мене просто купа купецька, і от зачарувати лук було б прям би суперсько-суперсько. Я тут десь чув зомбака. Де ти лазив? Може, десь в печері, да? Або даже може й тут. А ну, тут ніде нема. Угу. Окей. У мене тепер хоч просто буде що їсти, а то взагалі якось тяжко, і це мені не подобається. Тут ще ось багажка, бемц, сюди. В принципі, в цілому, які в мене далі плани? Я по це трошечки пробігся б світом, зробив би, напевно, портал в пекло, для того, щоб зробити очі Енду, і пішов би в Енд, убив Ендер Дракона. Суперсько звучить, по-моєму, да. Я б хотів. <laughs> Але спочатку перекус. Але мені для цього потрібно так-то лава, озеро лави треба. І воно треба реально здоровецьке. А де б його знайти, хто б мені сказав? То його знає. А прикинь, щоб з моба випало, оце б взагалі було польот. В общем, то кенти вилізся зі своєї печери, забрав всі свої речі. Я так подумав, що напевно десь на поверхності у мене буде більше шансів знайти якусь, можливо, озеро лави, ніж десь в печері. Бо в печері дуже довго копатися, ритися. А зараз отако десь по деревам максимально якось високо попригати. Я думаю, що я якось, ну, таким чином зможу знайти якесь озеро лави. Як би мені отут тако якось пролізти тепер? Бемц? О, якось отако. Так. О, отако. О! О! Те, про що я казав, диви! Ну, я щось знав. Я по-любому щось знав. <laughs> Так, хорошо, тоді ми ставимо отаку штуку. Знову сюди бемц, вугілля і залізко. Хоча, чи сильно воно мені треба? Мені тепер треба вода. Вода недалеко є. Хорошо. Боже жесть, хорошо, ну все одно, давай переплавимо те залізо. Заодно трошки поїмо.
А коли мені випало яблуко зачароване, я й не замітив, диви. <laughs> Обалдеть, у мене просто є уже все, що тільки треба б було. Давай я тільки всякий хлам скину, який мені не потрібен. Чорна вовна там, наприклад. Що це, блок незериту? Він мені надо. Не знаю. І я хотів, от точно що я хотів, це всі свої діаманти отако перетворити в блоки назад, тому що так їх зберігати трошечки краще. Вони не так тоді багато місця займають, в принципі. І то є суперсько. Диви, жесть, мені скільки всього треба позгадувати, це просто шок. Так, чекай, де моє відро? Давай даже не одне відро зразу візьмемо, а якось скрафтимо ще отако. Нехай буде два штука. Бемц. Йдемо, візьмемо води трошки. Отако. Оп. Все, nice. А, обалдеть! Оце підкрався, жук, ти прикинь. Жесть, я даже не очікував. Але рибки я потако трошки собі наловив би. Так, тепер згадати б, як то все правильно робиться. Я тільки просто не пам'ятаю до кінця як. Напевно, давай ми візьмемо отаку кругляк, виставимо приблизно то, як то має бути, напевно, так? А ну зараз будемо мудрувати, а то я вже просто і не пам'ятаю навіть, як то правильно робиться. Отако це якось, напевно, робиться. Я до кінця не впевнений, але ну, щось схоже поки що на те, як мені здається. Так, а ну давай експериментувати. І спочатку мені тепер треба оці всі дубові доски прибрати, як я розумію. Якось отаково. Бемц. Сюди також отако поставити, щоб воно не виливалося. І тепер водою я повинен то все залити. Отако, типу. Бем. Ой. Ой. Ну. <laughs> А! Що я наробив? Ну, що я можу сказати? Не все ж з першого разу виходить, правильно? <laughs> Отож бо й воно. Так, хорошо, а як мені тепер то правильно робити? Якось може отако десь? Ну, типу, я не знаю. Як? Чекай, якщо зробити, наприклад, отако. О, да, виходить. Тільки я. І що я. Ой, що я наробив? Я просто чую цей звук. <laughs> Я поламав тут усе, диви. Ладно, обійдемося без експериментів поки що. <laughs> Просто добуду цю лаву уже. Чи той лаву. Це обсідіан і все. І просто от все реально. Ну бо а що мені ще робити? Я не знаю. Да, я вже і забувся, яке це файне діло копати цей обсідіан. Так, окей, тепер це якось треба, типу, отако вистроїти, правильно? Ну слухай, вроді да. Мені ще одного кусочка не хватило, да? Я поняв. Оце Діма ще так, а оце то да. Так, все, let's go.
О, отако. Все, портал є в нас. Отже, тоді ми отако пожаримо лосося, поїмо. Треба зробити десь у мене, да, є ось кремній. І добре, що залізо оставив, слухай. Жесть. Ну, чи знав. <laughs> Тоді жариться лосось і видвигаємось.